Палить ми будемо бабку, да? Я розумію, що... Та білий ті, блядь, мене тепер переслідує цей. А хто все позакривав? Блядь. Бабуль, вляжся, а? Трубку дав, бабку вставить. То не можна залишати жінку без уваги. Ютуб. З вами Double Dee, це Mortuary Assistant. Е, і все-таки я вирішив записати два відео підряд. Е, і будемо зараз, я не знаю, пробувати відкрити все-таки кінцівку там, де ми неправильно.
Love you, Dad.
Necklace ми взяли, ten coin в эту руку, в ліву руку, це five coin. Це я вже, походу, розумію, куди мені їх класти. Так що давайте спробуємо, в принципі, розібратися, як воно буде. Того, що, ну, поки в мене голова свіжа, поки я все ще пам'ятаю, ми спробуємо зараз зробити все швидко. Принаймні відкрити неправильне тіло. Точніше, спалить неправильне тіло і подивимося, як воно буде. Так, двері.
At least I can keep track of things. Hello? Hello, Rebecca?
Ребека.
Rebecca? What the?
Це не цікаво вже. Це що, просто дзвони Ребеки. Так, тут у нас знизу нічого. Де ікапси? Ау, ні, це не ікапси. Скальпель тут, зажими тут, а ікапси внизу. Все, все я взяв, забрати когось, хто там лежить. Першого і... Ні, ну щас, щас я постараюсь зробити швидко. І е, витягнемо е, неправильну кінцівку там, де ми палимо неправильне тіло. Того, що я ще не робив цього. Я хотів вчора одну зробити, а вийшло зовсім інше. Що ж це таке? Може, ключ одразу взяти? Чи ні, ключ буде просто займати місце у мене в інвентарі.
Не знаю, я поки. Поки я не буду його брати.
There we go.
Бабку щось пошатало. Я забув одглянуть. вісімдесят три, дев'яносто сім, тринадцять. вісімдесят три, дев'яносто сім, тринадцять. вісімдесят три, дев'яносто сім, тринадцять. Так, оце я взяв. А, right arm. Left arm. Right leg. М-м-м. А тут в нас нічого нема. Що це? Це воно мені нічого не дає. Тут нічого. Тут записник. Це просто записник, це не то. М-м. У. Тепер я знаю, хто це каже, що це за У. Це моє улюблене. Це У каже ота, що внизу сидить в цьому, як його, саркофагі.
There we go.
Давай це так назвемо.
All right.
Так, тепер заміксувати все. Ну да, і ці бутилочки в нього знизу стоять. Що ви этот? Яка стукає? Другий. Харе. Це другий стукає. Двали. М. Це я закинув, це я закинув білу. Білу налить. А ти коїни, які я брав? Я ж їх брав. Чи я їх... О, ten coin. five coin і necklace. Окей. А, скальпель, де у нас? Скальпель тут. З... Зажими тут. Тубки. Куби. Тут. Не задрачую.
I'm missing something.
А, ten coin. Так, а як у мене? Ага. Давай пробіжимось.
Десь горить, десь тут. Е, буква С. Палка і буква С. Е, оце. Хто двері закрив? Хто двері мені закриває? Так, е, палки. І смактачки. Де смактачки? Ем, а от вони.
I can't u- I can't use that here.
Можеш. Не тренди мені, Ребек. А як же ж? Може мені випустити їх потім в кінці. Хтось катається, блядь, в морзі там.
There we go.
Тільки не тяни мене тут. Знаю, що ти любиш мене тут тягати. А що тут за жінка стояла? Що мені з нею робить? Та я знаю, що це ти тепер стукаєш. Це я тепер знаю, що то вона стукає. Я можу одразу її витерти, я не можу витерти її. Тепер я те можу витерти.
All right.
Так, ну, палить ми будемо бабку, да? Чи кого ми палимо? Так, стукав, стукав другий. Чи не другий? Я вже, я вже не помню. Чувак оцей стукав. Так. Розвертаємось. М-м-м. А що ж нам? Бля, це я думаю, ти у тебе, бля, щось прям дуже сильно все покошмарено. І руки, і ноги. Угу.
Тебе щось всього пошатало. Це ти, значить, ми тебе палить не будемо. Це якийсь ось в синцях.
There we go.
Угу. Бля, ну гарно світло вимикать, а? Я розумію, що... Я нічого не показав, але у мене, блядь, мурашки, сука, пробігли по шкірі, так що, ну... Вибачте. Right shoulder, right arm. Його щось дуже сильно потягало, це, я думаю, він. І капси знизу. Витянься. Білий ті, блядь, мене тепер переслідує цей. А що він лазить? Наче ж, ну, нічого не відбувається. Це якщо, може, хтось забув, у мене викручена це, як його. Е...
There we go.
Де воно тут в налаштуваннях? Option. Е... А, тут нема, тут не показується. Коротше, е, вся активність у мене викручена на максимум.
All right.
Так що, от чого їх прямо тут дохреніща. Хтось пробігся, по-моєму. М. Так, і закинуть. А як оця прочищалка повинна якось реагувати на тіло? Він же ж казав, що е, ця промивачка якось реагує на тіло, коли. Е, не на тіло, на кров. Е, коли вона перемішується з тілом, це як? Це, чи це коли ми про... Стій там. Блять, ні, закрий двері. Хтось рже. Піздець. Так, а шайтан машини пішли. Харе оце у-у-у. Все добре, Ребека. Фігуриста така. Хтось, блядь, із світлом завжди грається. Е, буква L.
Так, буква L. Е, оце. Так, але треба правильно все вгадати. Так, я оце одразу возьму. І оце. А що воно досі оце гудить у мене? Що це було? Це тут хтось з'явився? Ні. Та харе! Це ж що можна вималював? Блядь, ну це було вже. Це останній раз у нас було. Це щас ми шурикою біжимо. О, я тільки побачив, що там висить хтось. Я минулого разу не бачив цього.
What are you doing here?
А, так це було, це не там, де бігать в цьому. Блядь, де світло. Та хто все позакривав? А це закрий. А що ж нам як? Зараз ми тіло спалим. Наступний захід я спробую відкрити внизу о, отой, цей, як його називають.
There we go.
Е, відкрить дівку.
Rebecca!
Ти хто? Двері мені відкрий. Ой, блядь. Де я? Що я? Щас буде. Щас буде. О, не буде. О, не буде, бля. Що я робив? Пішов за чистілкою. О, що, от що мені треба. Що це, блядь, було? Так, сейф зона. Так, окей. Вибачте, мені треба було від, відійти на секунду. Хтось розмовляє. Так це вона знизу розмовляє.
All right.
Блядь. Дебіл, блядь. Двері відкриті, двері відкриті. Не можна, блядь, так робити.
Так, це ти. А на тобі якраз і з'явився знак новий. Так що я думаю, що це ти. Бабуль, здравствуйте. Ем... Ну, на першій наче мало чого відбувалось. М. А чого? А чого я зайти не можу? Там, типа, не двері закриті, чи що? Я зайти не можу туди. Заїхати точніше. Бля, а що не так? Ну. А чого я не міг заїхати? Нема нікого. О, а зараз можу заїхати, воно нарахувало, ніби закриті двері. Та харе. На бабулі нічого нема. Бля, я буду перше палить, воно.
<sighs> What?
Що?
There we go.
Ці якісь всі такі, ну, більш пошарпані. Так що, скоріш за все, я буду палить перше. Але. Ой. Типу, на першому було менше за всіх. Я думаю, що у нас якраз неправильно, ой, не, не то, що неправильно, а е, демон буде бабка оця, вона більш за все побита життям. Хоча, може, і тіп. Бля, не скальпель. І. От сиркапс. Ай, айкапси, точніше. Я думаю, що це все-таки другий. Але палить я буду першого. Але е, це як його.
There we go.
Е, хотів сказати, емблему. Ну да, емблему його покладемо ми в правильне місце.
All right.
Ну, як в правильне місце? Просто правильно покладемо, але спалимо не те тіло. Um.
Кумарите. Бабуль, вляжся, а? Я не можу ще покласти, сюди пішли.
No! I'm not going!
Це було вже.
Hate you! Please, don't!
Ну, воно нас знову веде по тому самому сценарію, який, який був останній раз.
I miss you so much. I don't want to be
Ключі.
I love you.
Е, тут таблетки. Ну, понятно, що Ребека... Бля, ну, зачухався.
You should have died when you had the chance.
Ну, воно нас реально веде по тому самому сценарію, який був останній.
Yeah.
М. Але, он... Але я зараз хочу... Це ти. Це... с- Вообще без варіантів, що це другий, бо будемо палити іншого. А, закинуть. Не. Подожди, прям тут десь буква П. Дверь була привідкрита. А, скальпель. Зажим. А, трубка. Та трубки мені не надо, ви мене бісите, закрийся.
The door is open. The four seals have marked my coming.
Які дві?
I am here. Halls of Satan, they call my return.
Це ти кажеш? Це бабка каже.
The broken will become my vessel.
Будемо палить перша.
Those who do not know me will know me when they hear the knock.
Це бабка демон. Це бабка демон, без варіантів.
Do you know me? I know you.
Бля, він то справа каже, то зліва. Але я, ну, з... Бабуль, вляжся, мені доробить треба. Бля, притрушена, це точно ти демон.
Бля, я вже забув, що я робив. Трубку дав бабку вставить.
That's not it.
Тубінг. Окей. Десь в туалеті, да? Ні, не тут. Буква Т. Ну ми всі чотири вже знайшли. Відбувається, хто стукає? Л, С, Т, П. Л, С, Т, П. Л, С есть, П. С есть, нет. Е, не той. Не той символ. Ем, не той. Не то, вибачте. Л, С, Т, П. Це оцей, скоріш за все. Л, С, Т, Т, П. Л, С, Т, П. Л зверху. Л, С, Т. Я що, їх і правильно ще раз ставив? Л, С, Т. А що, так можна було? Взагалі? Що я думаю? Ладно, давай закінчимо. То не можна залишати жінку без уваги. Тому ми зараз з нею повністю закінчимо і спалимо перше тіло. Так, так ми з тобою зробимо. Але треба реально потім буде відкрити е, оту жінку внизу. Що вона буде робити? На що нам її відкривати? Але чогось сцени одні і ті самі йдуть.
There we go.
Уже сценарій був, ну реально, воно наче натякає нам, що робить те, що ми робили останній раз. Піти в підвал, відкрити. Бабка демон. Нема нікого. Та йди в жопу! От як з ними, блядь, тут не йобнуться?
Бабуль, давай ви... витиратись.
All right.
Але воно прям реально, ну, уже. Take mark. Бабуль, я знаю, що це ти, але палишся не ти, увы. Я не знаю, що буде, яка там кінцівка остання, але, але я знаю, що треба відкрити, не спалити неправильне тіло. Тому що? Правильно, ми будемо палити саме перше. Бо це неправильне. А жінка ця була, чи що? Це наче вона. Окей, давайте неправильне тіло палить. Я знаю, що це, скоріш за все, неправильне, але я хочу кінцівку відкрити. Я зараз просто прозрію, що це, якщо це буде реально правильне. Я рандомно вибрав бабку. Ви серйозно? Я просто рандомно взяв тіло, я думав, що це, що це мужик або бабка. Я не хотів так. Вибач.
Good morning. It's nice not to be the one down there for a change.
Raymond?
I suppose a first-name basis is in order.
Подожди, а це не було.
D- did I make it? Is it over?
For now. It's never really over. You've come a long way. It's a lot to learn.
I'm so glad I'm here.
I know it's disorienting. You'll get used to it.
Так цього не було, це якась інша кінцівка.
You should head home and get some rest. Every night can be different.
I think I'm fine.
Are you sure? You seem out of it.
Oh, I've just been waiting for so, so long.
What?
Я все, я все-таки неправильне тіло спалив.
What are you... Oh no. You chose the wrong demon. Rebecca!
Rebecca's not here, you fucking idiot!
Да.
Consume your worthless soul. Watch your flesh boil and drink it as it melts from your pitiful frame.
Мінус Реймонд.
Here I am, you worthless old shit! Here I am!
Мої вітання. Ми відкрили нарешті іншу кінцівку. Три з п'яти. Непогано. Тіл спалено, да, але все одно я спалив того, що, того, що не треба. Все-таки нами володів демон. Окей. І якась ще дві, якась секретна. Давай потім відкриємо ще дівку і глянемо, що буде. Окей, дякую тобі за перегляд цього відео. Постав лайк, підпишись на канал і до наступних зустрічей в наступних епізодах.